Традиційно День вишиванки відзначали і на факультеті історії, політології та міжнародних відносин, звідки і взяло початок свято. Як і в попередні роки, сьогодні на заняття студенти приходили у святкових вишитих сорочках. Така акція в стінах цього факультету відбувається вже вдев'яте, зазначають організатори Дня вишиванки.
Рівно дев'ять років тому саме в цьому холі якраз була започаткована ідея святкування Дня вишиванки. Все розпочалося на факультеті історії, політології та міжнародних відносин. Саме тут, третій четвер травня, студенти прийшли на пару вишиванки. З цього розпочався наш флешмоб, який вже дев'ять років має місце в всій державі.
На факультеті історії, політології та міжнародних відносин вишиванковий день завжди відзначають особливо гучно. На святкуванні не обходиться без гучної української музики та частувань варениками чи узваром.
На факультеті історії, політології та міжнародних відносин це свято визначається гучно, весело. Зараз на одинадцяту годину сюди вийдуть всі студенти, тому що зараз закінчиться пара викладачів, всі будуть в вишиванках. Можемо побачити, зараз будуть вареники, узвар.
Самі ж студенти, з яких колись і почалось це свято, кажуть, долучились до святкування, бо вважають вишивку українською традицією, яку треба поважати.
Власна ініціатива обов'язково, я вже навчаюся тут четвертий курс, і, власне, з першого, з ініціативи, ну, і з допомогою старших ми фактично е, святкуємо це свято.
То хочеться виразити свою підтримку до України. Це такий час в нашій державі, що це необхідно.
Іван Бучулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".